Вітаю, друзі! Ми волонтери рідної мови, творці проєкту «СловОпис». Ми самовіддано працювали для вас і нині потребуємо вашої підтримки. Наша мета – популяризація української в Києві. І зараз ми задумали новий мультимедійний проєкт «Київська абетка». Це відео, цікаві факти, історія міста, маршрути для дітей та багато іншої інформації, яку ми помістимо у найсучасніші гаджети. Лише уявіть, з будь-якої транспортної зупинки ви зможете зайти на наш портал через ку ар-код і подивитися, чому, наприклад, перейменували вашу вулицю. Але для того, щоб цей проєкт отримав підтримку київської громади, нам необхідні ваші голоси. Для цього вам потрібно зайти на сайт «Громадський проєкт», посилання на який ми залишимо під цим відео, натиснути кнопку «Голосувати», зайти на свій аккаунт в Приват двадцять чотири або іншому зазначеному банку і ввести код з смс-повідомлення. Готово, ваш голос зараховано. Голосування триває до двадцять дев'ятого січня. Проте, на жаль, є ще одна умова – голосувати можуть лише кияни. Тому якщо ви не маєте змоги, то, будь ласка, підключіть друзів. Ваші голоси дуже цінні для нас.